Кожна істота прагне жити. Це не просто інстинкт, це сама природа буття. Але в сучасному світі ми часто губимо цей внутрішній компас. Замість того, щоб відчувати реальність, ми захоплюємось ілюзіями, шукаємо втечу в красивих обіцянках і духовних практиках, які нібито здатні зняти всі проблеми. Нам кажуть, що тіло – лише оболонка, а життя – ілюзія. Але чи справді це так? Сьогодні модно говорити про високі вібрації, про енергії. Люди йдуть за вчителями, які закликають відмовитися від матеріального світу. Але варто зупинитися і замислитися, а куди веде такий шлях? Чи не до втрати власної реальності? Раніше ми розуміли, життя має смак тоді, коли ти твориш, працюєш, відчуваєш відповідальність і шукаєш своє місце. Тепер же все частіше нас закликають відмовитися від цього, мовляв, пробудження прийде лише у відстороненні, та істинна усвідомленість інша. Це не втеча, а бачення. Це здатність побачити, що світ навколо тебе справжній. Він реагує на твої наміри, віддзеркалює твої думки й дії. Справжня сила – у вмінні жити тут і зараз, у вмінні створювати свою реальність, а не шукати втечі в чужих обіцянках. Твоє життя – це дзеркало. Те, що ти в нього посилаєш, воно відображає. І лише той, хто приймає цю просту істину, здатен по-справжньому керувати своєю долею. І тоді світ починає змінюватися не зовні, а зсередини. Бо справжні зміни завжди народжуються у твоїй свідомості.